Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Святвечір наступає, і кожен приготувати кутю має, а пан Степан вам у цьому допомагає. Секрети традиційної української куті розкриваємо, інгредієнти потрібні добираємо. Для приготування куті нам знадобляться пшениця, горіхи, мед та мак. І ви скуштуєте цей незабутній святковий смак. Для приготування святкової різдвяної куті нам знадобиться стакан пшениці, сто грам родзинок, сто грам маку, сто п'ятдесят грам горіхів і три столові ложки меду. Пшениця, яка була промита і замочена на ніч, вона розм'якла. Зараз ми зливаємо воду і ставимо на вогонь. Варимо до повної готовності. Воду злили, в каструлю засипали і свіжою водою залили. Мак засипаємо, заливаємо окропом, промиваємо, воду зливаємо, потім заливаємо окропом і залишаємо на двадцять хвилин. Цей мак чистий, вода прозора, зверху плаває насіннячко, яке треба злити. Розпарений мак засипаємо і з цукром або зацукреним медом перетираємо. Краще товкачика мати або блендера скористати. Родзинки окропом заливаємо, на п'ятнадцять хвилин залишаємо. Горіхи ретельно потовкли або ножем посікли. сто грам потовщених горіхів маємо і до куті їх додаємо. З родзинок воду зливають, на сковороду засипають і на вогні хай вони підсихають. Пшеничка зварилась, вона м'якенька, інші компоненти сприймати готовенька. До пшениці горіхи, мак, родзинки засипаємо і все ретельно перемішаємо. Три ложки меду додавали, одну з маком перетирали і дві в кінці домішали. З медом ретельно ще перемішали і кутя готова. Як ви бачите, у неї така консистенція має бути. Кутю готують переважно чоловіки, а довіряють нам це жінки.
Святкову кутю до столу маємо і Різдва свята чекаємо. Відео українською, підтримайте український ютуб, ставте вподобайки, лайки, пишіть, як вам кутя смакує, можливо, якогось компонента бракує. Бажаю здоров'я міцного, удачі, Божої допомоги і довгожданної перемоги.